Вероніка – учениця старших класів. Разом із однокласниками вона раз на тиждень вивчає оновлений предмет «Захист України». В школі використовують новий формат навчання. Замість розпорошення уроків протягом тижня учні десятих-одинадцятих класів проходять місячний курс за один навчальний день в освітньому осередку. Теоретичні знання вони слухають разом, а для практичних розподіляються на групи десять-п'ятнадцять осіб. Такий підхід дозволяє поєднувати матеріал із різних модулів, а також глибше занурюватися в теми, особливо якщо вони стосуються військових технологій, громадянської освіти та безпеки.
На мою думку, це дуже корисно, тому що ну, ми живемо в такий час, що ніхто не знає, що буде на наступний день, і ну, потрібно знати, що робити в ну, важких ситуаціях.
Підгинають вуса, є, що вставляють зовсім іншу шпилечку для того, щоб легше вийти. І в напрямку, значить, якщо розтяжка йде,
Задля реалізації загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та молоді у Деражнянській громаді зробили все необхідне, аби молодь почувалася впевнено і безперешкодно отримала найнеобхідніші знання.
Діти навчають і тактики на полі бою, тактичної медицини, керуванню безпілотними літальними об'єктами. Тобто вони, ми стараємося подати таку інформацію, щоб ну, діти максимально освоїли військові, військові знання, які би не, які були необхідні для оборони себе і нашої країни.
Державна субвенція надійшла в розмірі три мільйона двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Були різноманітні обладнання, більше ста позицій. Мабуть, що три місяці повноцінних ми працювали лише в цьому напрямку для того, щоб забезпечити відкриття цього осередку, адже він розпочав роботу з першого вересня.
Учні залюбки вивчають домедичну допомогу, керування дронами, види озброєння та захисту, ба більше клас оснащений макетами та мультимедійною дошкою.
тут у нас знаходяться зразки бронежилетів, плитоноски, магазини, е- ремені для евакуації, е, ремені для зброї. Там у нас в іншому кабінеті є також ще багато зразків вогне, не вогнепальної, а такої навчальної зброї. Це до них. Просто тут ми так порозложували, от, захисні у нас є для стрітболу, маски, щоб використовувати, саперні лопатки, наколінники.
На Хмельниччині вже почали організовувати змагання між громадами з військово-патріотичного виховання. І учні Деражнянщини гідно стартували, що свідчить про високий рівень підготовки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».